Самий ходовий колір на двісті одинадцятому Мерседесі сто дев'яносто сьомий колір фарби. Маємо якраз в наявності капот, праве крило, бампер, рестайлінг, ліве крило, ліва дверка, дзеркала і поріг продані. Маємо таку решітку з таким дефектом тисячу гривень. Кого цікавить, можемо віддати. Крило в рідній фарбі, в хорошому стані. Диски двісті сорок п'ять сорок п'ять на сімнадцять, двадцять другий рік, гума. Диски не варені, в хорошому стані. Комплект з гумою триста п'ятдесят доларів. Гума всесезонка. По правій стороні все поки що є. Задній бампер на універсал. Рестайлінг і дорест відрізняється партроніками і кріплень під партроніки. Тому цей тільки на рестайлінг стає. Двигун шістсот сорок два, три нуль дизель. Маємо магнітолу. Працює, плям немає. Ціна сто п'ятдесят доларів на сьогоднішній день. Козирки не провисають. Кого цікавить, ціна за комплект п'ятдесят доларів. Кому потрібні запчастини по такому кольорі, маємо ще деякі запчастини в наявності. Поки не продали, дзвоніть або пишіть.